Мабуть, якесь питання, яке хвилює вас, ви будете обговорювати, намагаючись отримати від людей допомогу. Мабуть, у вирішенні якогось питання. Щось вас хвилювало, ви не знали, як це питання вирішити. Просто, можливо, заплуталися, або у вас недостатньо досвіду саме у вирішенні цього питання, так? Якось ви тут підходите до цих двох людей, як начебто просто в десяточку попадаєте. І жінка дає якісь важливі поради для вас, і чоловік цей дає вам важливі поради. Люди, які дивляться з різних ракурсів, так, але дають вам цінні поради. Поради такі, яких ви зараз не бачите. Ці поради дуже благоприємно будуть відображатися на тому питанні, яке ви зараз вирішуєте.